Що ти там ховаєш?
Це таємні документи. Хоча, думаю, тобі можна довіряти. Сьогодні якийсь підозрілий чоловік заходив до моєї кімнати. Його пустила мама. Бігав із рулеткою і щось записував у цьому аркушику. А потім сказав, що площа моєї кімнати п'ятнадцять метрів квадратних.
То й що?
Я не розумію, звідки в моїй кімнаті взялась ця площа?
Пришкільна ділянка, подвір'я, підлога класу чи кімнати, класна дошка мають певну площу. Два однакові аркуші паперу, що лежать на столі, мають рівні площі, а площа стола більша від площі аркуша. Якщо земельну ділянку розділити на дві частини, на одній з них посадити цибулю, а на іншій моркву, то площа всієї ділянки дорівнюватиме сумі площ ділянок, які засадили цибулею і морквою.
Отже, площа моєї кімнати якось пов'язана з цими квадратними метрами. Як її обчислити?
Найпростіше знайти площу прямокутника. Її обчислюють за допомогою одиничного квадрата, тобто квадрата, сторона якого дорівнює одиниці вимірювання довжини. Один міліметр, один сантиметр, один дециметр, один метр тощо.
Площу кімнати можна виміряти і у квадратних сантиметрах?
Навіть у квадратних міліметрах. При цьому потрібно враховувати співвідношення між одиницями довжини та площі. Наприклад, ми знаємо, що в сантиметрі десять міліметрів. Тоді в одному сантиметрі квадратному буде десять міліметрів помножити на десять міліметрів. Отже, в одному сантиметрі квадратному сто міліметрів квадратних. Поміркуй, скільки буде в одному метрі квадратному сантиметрів квадратних?
В одному метрі сто сантиметрів, тому один метр квадратний дорівнює сто сантиметрів помножити на сто сантиметрів і дорівнює десять тисяч сантиметрів квадратних.
Таким чином, можна більші одиниці площі виразити через менші. В одному кілометрі тисяча метрів, тому один кілометр квадратний дорівнює тисяча метрів помножити на тисячу метрів, дорівнює один мільйон метрів квадратних.
Визначення більших одиниць площі через менші одиниці площі можна подати у вигляді таких таблиць.
Мама казала, що наш дідусь колись мав два гектари землі. Це теж площа?
Так, площі невеликих земельних ділянок вимірюють в арах, сотках. Один ар – це площа квадрата зі стороною десять метрів. Площі великих полів вимірюють у гектарах. Один гектар – це площа квадрата зі стороною сто метрів.
Яка ж тоді площа України?
Дуже великі площі вимірюють у квадратних кілометрах. Один кілометр квадратний дорівнює сто гектарів. Площа України наближено дорівнює шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних. Тепер можеш сама, як той секретний дядечко, вимірювати площі приміщень і ділянок землі.
Дай мені рулетку, я виміряю площу печери Угу.
На щастя, у нас є бортовий комп'ютер Драндуліта. Ось він просканував печеру Угу, бачиш? Тепер ти можеш обчислити площу печери.
Та невже? У таку печерку навіть мишка не влізе. Не те, що Угу.
Та ні, просто на моніторі комп'ютера вся печера не помістилась, тому замість одного метра у нього один сантиметр.
Площа квадратика становить один метр квадратний.
Кількість цілих квадратиків, які містить фігура, половинок квадратиків.
сорок п'ять. шість.
Тому площа всіх половинок квадратиків три метри квадратних. Отже, площа фігури
сорок п'ять додати три – сорок вісім метрів квадратних. Чув, Угу, площа твоєї печери сорок вісім метрів квадратних. Більше, ніж три мої кімнати разом. Це, напевно, тому, що ти вождь.
– це твоє?
Це ж мій квиток у кіно. До речі, його площу теж можна виміряти?
Звичайно ж! Але завдання буде складнішим. Слухай уважно. Периметр квитка п'ятдесят шість сантиметрів. Довжина втричі більша за ширину. Чому дорівнює площа квитка?
Так, здається, я запізнююсь у кіно.
Устигнеш. Я тобі допоможу. Нехай ширина прямокутника становить одну частину. Тоді довжина?
Три частини.
Периметр цього прямокутника становить.
Одна частина додати три частини і помножити цю суму на два.
Периметр прямокутника вісім частин.
Отже, на одну частину припадає п'ятдесят шість поділити на вісім – сім сантиметрів.
Звідси ширина квитка сім сантиметрів, а довжина сім помножити на три – двадцять один сантиметр. Площа квитка дорівнює двадцять один помножити на сім дорівнює сто сорок сім сантиметрів квадратних. Тепер мені можна піти в кіно?